Усіх вітаю! Я Іоанна Шемедюк, практичний психолог, авторка програм з жіночого розвитку. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як вийти з кола сімейних непорозумінь та конфліктів. Чому загалом загострюються ось сімейні конфлікти з плином часу? Чому ті люблячі люди, які зайшли у стосунки, з часом втрачають те, от що в них було? Де ж та любов, яка була на початку? І е, хочу звернути увагу зараз е, на те, що е, розмежовується ріст як пари, так, коли люди працюють над своїм тандемом, над своїми стосунками, і ріст як особистості. А отже, оскільки в парі дві різні людини з різним набором психологічних якостей, дві різні людини, які зростали в різних середовищах, їхні цінності сходяться, багато в чому подібні, але це про ключові цінності. Але ці люди не ідентичні, це дві окремі особистості. І тому розвиток цих особистостей не може відбуватися ідентично по часу, по швидкості. Кожна особистість має свій темп розвитку, свій стиль розвитку, свій індивідуальний вектор розвитку. І тому, відповідно, що на початку люди намагаються показати себе з кращого боку, показати всі свої кращі якості. Щас, спочатку, скажімо, люди ще так не погружені в таку рутину, вони ще не погрязли ось під впливом таких сімейних проблем, побуту, справ з дітьми, вирішення якихось спільних сімейних завдань і так далі. З часом це накопичується, тому що це життя і люди із такої закоханої пари, із тієї пари, яка бачила час від часу, взаємодіяла час від часу, стають дуже близькими. Вони ніби притираються, вони постійно одне одного бачать і, відповідно, відбувається певна втома, відбувається певне звикання. Це неодмінно з'являється в парах, цього не варто боятися. Це нормальний такий процес зближення людей, нормальний процес, у якому дійсно народжується така зріла, глибинна любов, яка про «я знаю все краще і краще тебе, і все краще і краще мене». Але у цьому процесі також змінюються люди, тому що кожен з нас дорослішає, щось нове дізнається про світ, проходить якісь особисті такі життєві переживання, стреси, які змінюють якісь наші переконання. Ми дорослішаємо і ми, змінюючись, зачіпаємо цими змінами і партнера, і партнер зачіпає нас. Від того Можуть відбуватися конфлікти. Наприклад, один в парі розвивається, він дуже вдарився в роботу, так, втомлюється, і ця втома може переноситися на сім'ю. Одна людина, наприклад, дізналася щось нове про себе, наприклад, що вона любить подорожувати, і вона починає бажати цих подорожей, і це теж вносить такий дисбаланс, якого раніше не було. Одна людина дізнається, наприклад, щось нове про виховання дітей, а інша людина цього не знає і це ще не прийняла ось на такому глибинному рівні, і тому це теж спровокує конфлікти, непорозуміння і різні підходи. І тому дуже важливо знати, що ось цей темп розвитку особистостей в нас різний. Це нормально, коли в парі люди не завжди синхронні, десь вони більш ближче сходяться, їх об'єднують ось ці ключові цінності, які зібрали їх разом як пару. Але в деяких моментах люди можуть трішки відходити одне від одного, трішки десь заглиблюватись у себе, у якісь свої досягнення своїх власних цілей, у якісь свої особисті переживання, і цього не варто боятися. Темпи різні, але вони не шкодять сім'ї, якщо з цим працювати уважно, якщо це знати, і якщо при цьому не воювати один проти одного, коли настають якісь такі моменти тертя, а дійсно працювати і боротися з проблемою, а не один з одним. Що допомагає вийти із сімейних конфліктів, непорозумінь? Що я маю на увазі? Ось, наприклад, до мене часто звертаються жінки, які жаліються на те, що я розвиваюсь, а чоловік не розвивається. Я хочу руху, я хочу виходити до друзів, я хочу якогось соціального яскравого життя, а мій чоловік любить бути вдома. Чоловіки приходять і не розуміють, чому жінки ось мають якісь інші цінності щодо дітей, щодо власного проведеного часу і так далі. І люди дійсно в такому дискомфорті, і їм важко одне одного зрозуміти. Що допомагає вийти з цього на практиці? Це розвиток емоційного інтелекту. Це те, коли ми починаємо все краще усвідомлювати наші власні почуття, знайомитись з ними, які бувають емоції, які почуття, як це все відбувається. Зараз багато достатньо відкритої інформації психологічної для того, щоб свій емоційний інтелект розвивати. І коли ми краще починаємо розуміти, як працюємо ми, як функціонуємо ми, ми починаємо краще розуміти, що відбувається з нашими близькими людьми. Ми можемо побачити їхні певні процеси, певні закономірності. Коли ми знайомимося із нашим досвідом, із тим, якою наша була історія, які травматичні моменти ми проходили, як ми зростали, що нам допомагало, чого ми боїмося. Це саме ми можемо помічати і у своїх близьких людях. Це відкриває дійсно нам очі на розуміння і тих людей, які поруч з нами. І тому наша власна робота над своєю особистістю однозначно допомагає нашим стосункам. І також розвиток нашої усвідомленості. Тоді, коли ми, наприклад, на початку стосунків можемо діяти доволі несвідомо. Ну, наприклад, починається якийсь конфлікт, а ми починаємо уникати його, втікати від нього, втікати від розмови, наприклад, як це робила наша мама, чи робив наш тато. Або навпаки, ми можемо насідати на партнера так, як робив хтось у сім'ї наших батьків. Тобто переносити щось несвідомо, цього не усвідомлювати. Наприклад, ми можемо поводитися із рідними людьми, наприклад, з дітьми, несвідомо так, як до нас ставилися наші батьки, як поводились з нами. І часто це буває наскільки заховано у нашій підсвідомості, що відбувається ніби автоматично. Ось люди приходять теж часто зі скаргою, що я зриваюся, я дратуюся, і це ніби діє без моєї участі, без моєї волі, я не знаю, як на це впливати. Насправді все не так, це діють такі ваші автоматичні реакції, те, що не усвідомлено вами, але те, що ви перенесли із свого раннього соціуму. І тому важливо дослідити дійсно, в чому ви росли, як це відбувалося, як це на вас вплинуло, і це допоможе вам краще пізнати себе і людей, які поруч з вами. Також дуже допомагає в тому, щоб знизити рівень напруги між вами і близькою людиною, близькими людьми. Це зниження очікувань. Що це означає? Це не означає дозволяти близькій людині якось порушувати наші кордони, ображати нас, робити що завгодно, бути відсутньою, наприклад, в житті сім'ї. Ні. Але це дозволяє нам прийняти близьку людину як реально живу людину зі своїми недоліками, зі своїми помилками, зі своїми дитячими травмами, зі своєю історією, яка доволі не ідеальна. І це допомагає нам дійсно не очікувати якоїсь ідеальної поведінки, не йти зразу в образи, коли щось відбувається не так, а дійсно з розумінням Помічати і ставитись до людської немочі. І е, часто так буває, що в парі от закон дзеркала працює, і як ми ставимось з розумінням, з підтримкою до близької людини, дуже вірогідно, що так відбуватиметься і назустріч нам. Також допомагає вирішити це питання ось таке важливе слово, як відокремлення. Ось дійсно відокремлення своєї особистості, своїх цінностей, своїх думок, своїх емоцій і так далі. Зараз ми трішки більше це розберемо. Як це відокремлення впливає на стосунки? Як я вже сьогодні озвучила про те, що з часом в парі, з впливом років люди можуть ніби зливатися, потрапляти в таке злиття, і це злиття буває і в плані цінностей, життєвих якихось поглядів, і в плані емоцій. Тобто партнер злиться, і я злюся, партнер сумує, він в депресивному стані, і я сумую. Ось так. І це передається і не завжди лише в такому позитивному аспекті, а дійсно це те, що може давати важкості нашому життю і забирати в нас радість від стосунків. І тому наше завдання вчитися відокремлювати себе як особистість. По, так, ми в парі, так, за, скажімо, такими християнськими поглядами за Біблією, ми знаємо, що двоє стають одним тілом, тобто одним цілим. Але разом з цим не забирається психологічний аспект, де є дві людини, дві окремі душі, два тіла. Так, в кожної людини є свої, своя голова, свої руки і ноги, для того, щоб, напевно, це якось реалізовувати в своїх функціях. І це дано кожній людині окремо. Це значить для того, щоб кожна людина мала свою автономність і самодостатність. І тому це відокремлення, воно дійсно допомагає нам не зливатися в одне, тобто не втратити себе, свої інтереси. Ось теж багато жінок з під впливом такого довгого, тривалого сімейного життя буває приходять до того, що я втратила себе, я вже не знаю, яка я можу бути, я не пам'ятаю, якою я була до шлюбу, я втратила всі свої інтереси, я розгубила всіх своїх друзів, ось в мене є сім'я, побут, діти, чоловік і все. І це дійсно дуже сумно і чудово, коли ми залишатимемося особистістю і розвиватимемо, і будемо брати до уваги свою особистість і в шлюбі, і надалі, і на все життя. І це допоможе нашій парі бути цікавою як пара, людям в нашій парі, нам обом бути цікавими одне для одного з партнером. І загалом протриматись максимально довго і бажано назавжди. І Кожна людина проходить свої сімейні, свої особистісні кризи. Це відбувається неодмінно з кожною людиною, тому що ми дорослішаємо, змінюємося, потрапляємо в якийсь різний життєвий досвід. Він може нас так струсити, що після того ну, неможливо залишитися попереднім. І інколи ось цей момент відокремленості допомагає людям не загрузити іншого ось просто всією важкістю своїх особистих переживань, іншому не бути поглинутим, ніби щоб ось цей мішок з камінням не завалив його. І це так відбувається, що в якийсь момент люди йдуть разом, так близенько, в тандемі. Один, одні якісь моменти люди стають ніби трішки на відстані. Хтось проходить якусь свою кризу, хтось більше в роботі, хтось більше в інтересах, хтось більше хоче побути наодинці. Потім знову в якийсь момент люди наблизились. І так пара функціонує гармонійно, і таким чином люди і залишаються самодостатніми, але і вони залишаються в парі і можуть дійсно витримати один з одним. Тому як відокремитись? От такі практичні кроки, які допоможуть нам не злитися з партнером, які допоможуть нам відокремити свої емоції, не залежати у своєму стані від близької людини, тому що це дуже важливо. Не завжди все, що переживає наша близька людина, ми маємо брати на себе і переживати ідентично. Деякі переживання корисні конкретній людині. Деякі переживання, якщо їх бере кожна людина в парі, вони можуть дійсно негативно вплинути, наприклад, на дітей, коли двоє батьків не в ресурсі. І тому це нормально, що ми не ідентичні, ми не стаємо однією особистістю, а все ж таки ми залишаємося двома повноцінними одиницями, душами, тілами. І так ми з'єднуємося, так між нами це духовне єднання, але зрештою в кожного з нас свій шлях. Як відокремитись емоційно, фізично від близької людини і не зливатися, не заважати одне одному, а бути поруч, бути цікавими. Це самопізнання. Тобто, коли я пізнаю себе, я більше дізнаюся про себе, про свою інакшість від іншої людини, про свої інтереси, про свої особливості. І коли нам здається, що ми ідентичні з партнером, це часто про те, саме про злиття, що ми мало знаємо себе. І коли ми себе пізнаватимемо, ми помітимо, що все ж таки ми відрізняємося. У нас можуть бути інші інтереси, інші погляди, інші якісь основи, і це є нормальним. Також налагодження контакту з емоціями. Дійсно, загалом, Постійно себе запитувати, а що я зараз відчуваю, як я зараз почуваюся, чого я хочу, що мені подобається, а що мені не подобається. Ось постійно моніторити свій стан, постійно себе запитувати, постійно перевіряти і впевнюватись в тому, що твій стан є таким чи таким. І це допоможе дійсно краще себе знати, бути в контакті з собою, швиденько на себе реагувати, як такий мудрий дорослий, який добре знає свою дитину, і навіть коли сама дитина через свою незрілість не розуміє, що з нею відбувається, як допомогти собі, як справитися з чимось, ось цей мудрий дорослий може направити, підтримати і дати не завжди не тільки бажане, а от те, що необхідно, те, що необхідно в даний момент. Також відокремитись допомагає візуалізація особистих кордонів. Ось ви можете от реально уявити, ось де пролягають ваші кордони, які вони, які вони за простором, тобто як далеко від вас вони пролягають, з чого вони складаються, з якого матеріалу вони зроблені, от як вони виглядають, роздивитися їх, на що вони схожі. І так само ви можете уявити собі ось кордони іншої людини. І це допомагає от в ті моменти, коли ми піддаємося впливу, коли ми переймаємо стан іншої людини і що нам не потрібно наразі, що нам заважає, ми можемо помітити, що ось це одна людина своїми кордонами, я їх бачу, а тут є я. Якщо вам важко уявляти, ви не з візуальної частини, ви більше на відчуттях, ви можете ось відчувати ось таку енергію, так, простору. Ось тут ваша енергія, ваш простір, він пролягає, ви відчуваєте, тут ваша територія, інша людина відчуває своє. І ви можете помічати, що ось де закінчуються мої межі і де починаються межі іншої людини. А також тренування витримувати напругу. Це дуже такий важливий навик розвитку особистості, тому що нам доведеться зустрічатися з напругою. Якою напругою? Чим наша особистість міцніє, розвивається, стає самодостатньою, тим вона стає менш зручною. Це дійсно правда і особливо менш зручною для близьких людей. І тому нам важливо знати, що інколи ми будемо зустрічатися з тим, що не всі підтримують нашу думку. Наша близька людина може мати інші погляди якісь на життя, інші цінності, інші переконання.
Але це нехай нас не збиває, це не означає, що наша думка невірна, це не означає, що з нами щось не так, а навпаки, в цьому ми можемо помічати ось цю свою унікальність. І дуже важливо дійсно вчитися витримувати цю напругу того, що ви з близькою людиною різні, що в неї може бути інший стан, ніж у вас наразі, що вона може рухатись у своєму темпі. І це не добре, не погано, це просто по-іншому, і це цікаво. Також буває, звісно, що дороги в парі розходяться. Це правда життя, цього не варто панічно боятися. Всім нам хочеться, щоб наша пара була раз і назавжди. І, звісно, хочеться на це націлюватись. Цінність сім'ї – це те, що я транслюю як спеціаліст, те, що я, на що я спираюся у своєму житті. Але я не дивлюся на це сліпо, і я розумію, що дійсно в житті трапляються випадки, коли люди наскільки стають різними, наскільки їхні навіть ключові цінності стають бути різними, що їх нічого з часом не об'єднує. І дійсно це той момент, коли залишатися разом – це витрачати час. Буває, що люди розвиваються в різному темпі, і їхня різність психологічна наскільки стала очевидною, відчутною, ніби справді хтось один в парі дорослий, а інший залишається дитиною. І в такому випадку важко залишатися на рівних. І давайте будемо чесними, це життя трапляється по-різному, і буває, що розірвання стосунків буває тим виходом, який може допомогти не втратити своє життя загалом. Тобто не втратити його жит-, своє це життя не там, не з тим і не так. От. Але давайте не будемо про сумне. Я дуже хочу, щоб кожна пара знайшла ту мудрість, знайшла той ключик, а їх так багато, цих ключиків. І дійсно вони спрацьовують, вони спрацьовують на практиці, тому е, я бажаю, щоб е, кожна пара знаходила щось своє, свій е, підхід, свій інструмент, свій метод, е, і е, щоб ми вчилися любити, тому що дійсно ось наші стосунки, вони є нашою опорою, вони нас підтримують, і е, ми з цим почуваємося сильнішими по життю. Е, Дуже важливо давати час для пари і простір для стосунків, навіть в цьому нашому відокремленні, в тому, що ми різні, в тому, що в нас можуть бути різні професії, різні якісь способи проведення вільного часу, але ось ті моменти, які ми свідомо виділяємо для пари, як, наприклад, час для двох, коли ви разом спілкуєтесь, разом просто лежите, обійнявшись, коли ви десь вийшли за межі дому. Ось це все вас дійсно зближує і дає вам теж стани відчуття, що так, ми пара, між нами все добре, в нас є те життя, яке наше. І це допомагає дійсно вам бути разом і не розгубитися, і бути сім'єю. І е, також хочу згадати про традиції пари. Е, Традиції пари – це те, що допомагає е, людям заповнювати ось цей простір, е, такий, скажімо, от у кожної пари є своя посудина, внутрішня посудина любові, посудина емоцій. Е, І якщо ми створюємо своїй парі якісь такі особливі, тільки наші традиції, це допомагає заповнити цю посудину позитивним змістом. І коли ця посудина дійсно вона заповнена добре, в ній вже не залишиться місця для чогось поганого, для чогось незадовільного, тому що з цього доброго вмісту дійсно буде більше, його буде переважати. Тому створюйте свої цікаві традиції, свої якісь особливі моменти. І це може бути як щось в вигляді сюрпризу, якоїсь приємності, те, що потребуватиме нашого часу, зусиль, щоб це влаштувати, так і якісь прості такі ритуали приємні, як поцілувати кохану людину, коли вона йде з дому, чи коли вона повертається, проявити увагу, так, коли людина приходить в дім чи йде з дому, посміхнутися, заговорити приємними словами з людиною, коли ви прокидаєтесь вранці, запитати, як людина почувається, чи сказати так щось приємне щодо того, яка вона чи як вона проявляється. І це дійсно буде допомагати ось вашій парі міцніти. Можливо, це якісь приємні записочки, приємні смс-очки і, і так далі. Тобто все, на що вас вистачить фантазії, але це буде збагачувати вас, вести вашу пару вперед, робити її цікавішою. І коли ваша пара буде наповнена ось цим цікавим, різноманітним досвідом, коли ви будете двоє дійсно цілісними, повноцінними особистостями, ви не будете залежати одне від одного, але ви будете тягнутися одне до одного, тому що ви будете цікаві, вам буде про що поговорити, ви будете обоє ресурсними, і це буде наповнювати ресурсом вашу пару.
Дякую всім, хто сьогодні слухав цю тему. Я бажаю, щоб ось отримані ось такі думки стали вам на користь, на користь вашій парі. А якщо ви хочете розвиватись далі в цьому питанні, підписуйтесь на мої соцмережі, посилання я залишаю у описі. І приходьте на консультації, я працюю онлайн, так з будь-якої точки, тому можемо працювати з вами індивідуально. І до нових зустрічей!